Привіт, Стефанка, чого тобі треба?
А ви знаєте, хто я? І ми що, вже перейшли на ти?
Ти не знаєш, хто я, але я знаю, хто ти, тому тобі сюди не можна. В цьому будинку є те, чого тобі точно не варто бачити.
Привіт, Стефанка, ну що, ти вже бачив будинок нової дівчини? Капець, яка вона крута!
Так, стояти, ану, хто тут такий? Хіба я ставила тут камеру?
Так, друзі, здається, вона щось підозрює. Ех, який чудовий сьогодні день для того, щоб попрацювати на моєму городі. Як і щодня, беремо нашу залізну мотику, беремо насіння, беремо моркву і відправляємося на город. Так, він в мене тут недалеко. Можна піти сюди та позбирати всю цю пшеницю просто ось таким чином, доволі таки швидко. Тепер моркву, моркву теж знищуємо, все чудово знищили. І потрібно все, звісно ж, засадити назад. Ну, одну можна і з'їсти обережненько. Ну ось і тепер пшеницю. Пшеницю закидуємо на ці грядки. А... А це ще що таке? Я щось не зрозумів, друзі, ви тільки гляньте, що це за величезний рожевий будинок прямо біля нашого поселення, біля моєї кузні. Хм, так, це дивно, з цим треба розібратися сто відсотків. Хто там такий живе, мені цікаво. Давайте підійдемо, спитаємо. Аго, тук-тук, хтось тут є чи ні? Капець, у вас будинок дуже класний, весь такий рожевий, хто там живе? Ой, доброго дня, це дівчина, друзі, нічого собі, а я навіть ніяк не одягнувся. Престижно, ну це капець просто. Ну а перед початком даного відоса я попрошу прямо зараз, друзі, кожного із вас підписатись на канал, а також поставити кнопочку лайка. Так, друзі, тому прямо зараз підписуйтесь та ставте лайк. Час вже пішов, у вас є час на те, щоб підписатись і поставити лайк прямо зараз перед початком. Так, так, і все, друзі, час вийшов. Але ви у будь-який момент все одно можете підписатись та поставити лайк. Також, якщо у вас буде бажання, ви можете оформити спонсорську підписку на моєму каналі, вона вже доступна по посиланню в описі. А зараз я б хотів сказати велике дякую вже існуючому спонсору Ірині Гриневич. Велике дякую за спонсорську підписку, тепер ти будеш попадати у кожен відос. Ну а я бажаю вам приємного перегляду.
Привіт, Стефанка, чого тобі треба?
А ви знаєте, хто я? І ми що, вже перейшли на ти?
Ти не знаєш, хто я, але я знаю, хто ти, тому тобі сюди не можна. В цьому будинку є те, чого тобі точно не варто бачити.
Серйозно? А що там такого? І що я поганого зробив? І як тебе звати?
Я тобі не скажу, як мене звати, і ти сюди не потрапиш, ти зрозумів все, давай, пішов геть звідси.
То нічого собі, серйозно? Он воно як. Ага, це ми ще Дивимося. Капець, друзі, вона не пускає мене в цей будинок. Я не знаю, що я поганого такого зробив, але мені сюди точно не можна. І що мені тепер робити? Хм, так, добре, можливо, мій знайомий селянин Остап знає, що тут коїться взагалі. Він завжди в курсі всього. Давайте ми підемо до нього додому. Він тут недалеко живе, і я думаю, він мені з радістю все розкаже. Остап, привіт! О, Остап!
Привіт, Стефанка, ну що, ти вже бачив будинок нової дівчини? Капець, яка вона крута.
Яка крута! Що таке взагалі, селянин? Ти себе бачив? Ти що, в неї закохався чи що?
Ну, Стефанка, <laughs> хе-хе, серцю не прикажеш.
Селянин, тут не у серці діло, я впевнений, що це через те, як вона одягнута.
Ну, Стефанка, можливо, можливо.
Слухай, ти взагалі щось про неї знаєш? Я хотів з нею познайомитися, підійшов до неї, вона сказала, пішов геть звідси, Стефанка. Вона мене знає, я її не знаю, якось тут щось нечесно, тобі не здається?
Ой, Стефанка, здається, вона на тебе запала.
Думаєш? Не знаю, вона мене прогнала зі свого будинку і сказала, мені туди не можна, бо тому що там є щось дуже секретне, що мені не варто бачити.
Стефанка, ну вона ж тобі натякає, щоб ти пішов до неї додому.
Але вона мене не пускає.
То проберися через секретні проходи, ну ти ж знаєш, Стефанка, ну не мені тебе вчити.
Блін, ну що ж, ти впевнений, що це хороша ідея?
Стефанка, ну я б так точно зробив.
Я зрозумів, добре, дякую тобі, Остап, і ти це, ну, обличчя попростіше зроби. Все, давай тоді, удачі тобі, дякую. Капець, друзі, ви зрозуміли? Вона натякає, щоб я пробрався в її будинок. Що ж, добре, без проблем у мене є на такий випадок, що робити. Беремо кайло, складаємо все це, мені це все не потрібно. Давайте, напевно, одягнемо трохи броні, візьмемо собі, напевно, якусь вудку, потроху зберемо собі ресурсів. Давайте ось так одягнемося і підемо декуди. У мене захований клад, в якому є якраз таки потрібні мені ресурси для того, щоб пробиратися в чужі будинки. Я його закопав, бо, чесно кажучи, думав, що мені він вже більше ніколи не знадобиться. А як виявилося, знадобиться. Ем, так, це не я сюди клав, чесне слово. Давайте відкинемо це кудись подалі. На жаль, лопату я не взяв, тому доведеться розкапувати якось ось так. Я точно не пам'ятаю, але десь тут має бути моя скриня, в якій якраз таки і лежать потрібні мені ресурси. Тому давайте зараз тут трохи розкопаємо, подивимося і подивимося, чим ми будемо сьогодні користуватись. О, ось ця скриня, чудово. Так, все, все на місці, ніхто нічого не спер. І це вже чудово. Добре, давайте тепер назад якось закопаємо все це діло, щоб ніхто сюди навіть і не думав взагалі підходити. Так, і ставимо сюди знову цей крест, воно знову все Зазеленіє. Так, ну і скелета, напевно, вже давайте повернемо, ніби нас тут взагалі не було. Все чудово. І дивіться, друзі, що в нас на сьогодні є. По-перше, це фотокамера. Так, ми можемо ось так просто взяти, приблизити і спершу сфотографувати взагалі цей будинок, для того, щоб ми знали нашу сьогоднішню ціль. Ось наша ціль, цей будинок. Окей, без проблем. Давайте ще тоді, напевне, сфотографуємо, не знаю, може, селяна. О, ні, давайте сфотографуємо Остапа, це точно він. Він дуже якось дивно виглядає, мені здається. Ось, дивіться просто на нього, це капець, просто дивіться на цю фотографію. Ну, Остап і дає. Ну, я, чесно кажучи, і не здивований. Ось, а як нам пробратися туди, це вже інше питання. У мене є ще ось такі ось кнопки, які редагують мій розмір. І тепер дивіться, який я малесенький. Я сподіваюся, що за допомогою цього ми точно проберемося усередину цього будинку. Також у мене є камери відеоспостереження, які я планую розставити в її будинку. Що ж там такого секретного, що саме мені не можна цього бачити? Тому я хочу це перевірити. І давайте для початку якось мені потрібно ще трохи блоків взяти. В мене є кайло, давайте зараз підемо, надобуваємо собі трохи каміння і вже будемо будуватися наверх і подивимося, чи зможу я поставити там камери, при тому, щоб мене не помітила ця дівчина, яку я навіть не знаю, як звати, вона навіть ніяк не представилась, нічого не сказала, але вона знає, що я Стефанка. Це доволі таки дивно, враховуючи те, що вона мене знає, тому що я її в поселенні до цього не бачив, і як вона може мене знати, я, чесно, навіть не здогадуюсь. Можливо, звісно, їй сказав якийсь селянин, але я не бачу, щоб вона спілкувалася з кимось із селян. Ну добре, в будь-якому разі двадцять шість блоків в мене вже є, тому давайте зараз просто піднімемося кудись на другий поверх чи на третій в її будинку і подивимося, трохи послідкуємо, що ж вона від нас ховає. Ось, і що такого мені не можна, в принципі, бачити. Давайте спершу подивимося, чи немає її десь тут. Так, тут її немає, чудово, при вході її теж немає, значить вона десь на другому поверсі. А може навіть і на третьому, в неї капець, який величезний будинок, вона може бути де завгодно. Тому давайте, напевно, якось ось тут трохи застрибнемо. Ось таким чином. Так, і тепер давайте, друзі, станемо маленькими, щоб вона нас не побачила раптом що. І пройдемо десь тут. І поставимо камери, щоб вона їх не побачила. Хоча, добре, її тут немає, а ми занадто маленькі, я взагалі нічого зараз тут не зможу зробити. Давайте якось поставимо, ну, десь ось тут, напевне, камеру. Десь ось тут камеру поставимо. Так, це туалет, там ставити камеру не будемо. Так, давайте зараз сюди дострибнемо і стаємо маленькими, щоб вона нас раптово не побачила. Ось так, поки що я її тут ніде не бачу. Окей, що ж, тоді біжимо кудись сюди і десь тут зараз знову станемо великими, поставимо камеру, знову стаємо малими і будемо зараз наблюдати за нею вже ззовні. Так, добре, давайте знову станемо звичайними. Так, це її кімната, як я розумію.
Ні, не її кімната. А тут що? Тут її теж немає. Окей.
Так, а що це за шуми тут?
Так, друзі, дуже терміново стаємо маленькими і ховаємося кудись сюди, щоб вона нас точно не побачила.
Так, мені що, почулося чи що? Так, добре, піду далі на третій поверх.
Так, друзі, вона на третьому поверсі. Окей, це наш шанс дуже швидесенько зараз піти та розставити камери по всьому другому поверху. Так, вона на третьому, тому давайте якось ось так просто зробимо. Непомітно все поставили камеру. І тепер, друзі, просто дуже терміново. Блін, я забув їх одразу під'єднувати. Тому давайте зараз під'єднуємо. Один, два. Так, тут, здається, це всі камери. Тепер підіймаємося наверх. Третя камера. Чудово, четверта камера. Дуже швидко, друзі, дуже швидко все це треба робити, поки вона нас не помітила. Так, цю ми вже під'єднали. Чудово. Під'єднуємо цю і тікаємо.
Так, стояти, а ну, хто тут такий?
Так, все, друзі, ми втекли, вона вже помітила, що щось тут не так, але все, ми тут ні до чого. Тікаємо в себе, до себе у будинок і все. В нас навіть ще залишилося чотири камери, але я вирішив не ставити камери прямо всюди. І давайте глянемо, що ж там такого є. Так, перший поверх, так, супер, всі камери працюють. І тепер ми, друзі, можемо наблюдати за нею вже ззовні. Так, вона зараз на тому поверсі, окей. Ну, в цілому нічого такого. Поки що це виглядає просто, ну, будинок як будинок. Але чекайте, там ж я поставив камеру на третьому поверсі, де вона і знаходиться. Треба глянути. Це виходить п'ята камера, і ви тільки гляньте, друзі, ось вона.
Хіба я ставила тут камеру?
Так, друзі, здається, вона щось підозрює.
То, здається, що ставила. Ай, не пам'ятаю. Головне, що тут немає Стефанки, я можу ось так танцювати.
Так, друзі, я зрозумів, вона танцює, а це, це просто капець. Хоча, стоп, вона що, думає, що вона танцює краще за мене? Та вона бачила, як я вмію ось так просто. А ось так вона точно не вміє. Добре, я, здається, дуже е, поспішив із тим, щоб взяти собі ще й броню, меч. Вона нічого такого не робить. Тому, в принципі, блін, навіть не знаю, навіщо я брав всі ці таблетки на розмір і так далі, якщо вона нічого абсолютно небезпечно не робить. Хоча дивіться, як я прям повільно біжу. Ну окей, ну в принципі, добре, мені здається, варто просто до неї прямо підійти і прям таки сказати: привітик, я Стефанка, що ти від мене ховаєш? Я вже простежив за тобою повністю. І мені здається, вона має сказати, тому ходімо. Так, агов, чуєш, слухай, давай розказуй, що тут відбувається взагалі? Що ти від мене приховуєш? Це я знову, так, Стефанка, і знаєш що? Я простежив за тобою. Так, я простежив. Я поставив тут камери, я тобі чесно скажу, я поставив камери, і тут нічого немає такого прям небезпечного, що мені не можна було б бачити. Ти просто танцюєш.
Ти що, стежив за мною, Стефанка, хто так робить?
Я так роблю, я тебе зараз ще й сфотографую, ось так просто, і віднесу у поліцію.
Щоб сказати, що ти мене обманюєш.
Стефанка, за обман ніхто не саджає у в'язницю, а ось за стежку точно саджають. Тепер я тебе здам.
Так, слухай, давай ми з тобою якось вже помиримося, і ти просто скажеш, як тебе звати і що ти від мене приховуєш.
Стефанка, мене звати Діана, і я нічого не приховую. Я просто не хотіла, щоб ти ходив по моєму будинку, тут і селян вистачає.
Селян, що ти маєш на увазі?
Та є один селянин, він за мною стежить сьогодні весь день, мене він лякає.
А, його звати випадково не...
Остап його звати, так, Остап.
Остап, от блін, ну дає, це мій друг. Добре, я з ним поговорю.
Добре, дякую тобі велике, а ще давай йди з мого дому.
Добре, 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 ти тільки не психуй, окей, все, я тоді пішов, вибач мене, будь ласка. Капець, ну Остап дає. Але добре, зараз я з ним поговорю і все. А дівчина мене, мене ця просто взяла і обманула. Це доволі таки дивно. Хоча її теж можна зрозуміти, селян тут дійсно багато. Окей, ну і що ж, друзі, добре, на цьому я буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, обов'язково ставте ваші лайки, не забувайте підписуватись на мій канал, я вам буду дуже сильно вдячним. Ну а з вами був я, Стефанка. Побачимося в наступних відосах. Всім удачі і всім па-па!